Реєстрація на пробне ЗНО дві тисячі п'ятнадцять. Щоб зареєструватися на пробне ЗНО дві тисячі п'ятнадцять, потрібно перейти на Львівський регіональний центр оцінювання якості освіти. Це ел ве тест. ел ве тест. Натиснути кнопку Зареєструватися. Зареєструватися. Так, ознайомитися із текстом. Знову ж таки, прочитати правила реєстрації, ознайомитися і погодитися. Далі, потрібно заповнити дану форму реєстрації. Ввести своє прізвище, ім'я по батькові. Грищук Іван Іванович. Для прикладу. Так. І, звичайно ж, вибрати два або один предмет. двадцять першого березня будуть з української літератури поглиблення або базовий. Якщо потрібна мова перекладу, вибрати. А двадцять восьмого всі решта предмети. Можна собі вибрати мову. Для прикладу, Львівська область, населений пункт Львів. І для другого Львівська область, населений пункт Львів. Е, випускник, область Львівська, Львів. І вибрати свій заклад. Для прикладу, це буде загальна середня школа номер сім. Ввести свій мобільний телефон, емейл, сформувати заявку.
Заявка є сформована. Ще раз перевіряємо введені дані. Вводимо капчу. І все. Наша заявка є прийнята. Для подальшого нам потрібно запам'ятати логін і пароль, пін-код точніше, щоб мати змогу зайти в свій персональний кабінет. Щоб ми були зареєстровані, нам потрібно оплатити дану квитанцію, яку можна сформувати ось тут, в пі ді еф або в JPEG форматі. Квитанція є ось вона сформованою. Нам потрібно її роздрукувати і оплатити. Все. Дякую за увагу.